Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Черговий похід до лісу низини Карпат. І сьогодні у нас п'ятниця. П'ятниця, значить, 8 година ранку, 11 градусів тепла, число 20. Вроді все сказав. І знову будемо пробувати знайти білих грибочків. Щось я вже бачу. Ось, ну потім перевіримо. Значить, глянув я в інтернет, а то в ближніх 10 днів дощ не передбачається. Посуха. Так що з грибочками буде туго. Вчора випав дощик, але відносно лісу він дуже слабенький. Ну, але пилюку протрусив. Ось тут такі о сироїжки появилися. Це вже добре. А щось там далі я щось побачив. Йдемо дивитися. Йдемо дивитися, що це ви. Я щось листок. Тут був звичайний листок. Як завжди, щось цікаве. Будемо фіксувати і побачити, що на даний час робиться в низинах Карпат. Пташки співають після дощику. Добре, вперед. Щось я тут побачив, щось подібне до білого, а то, видать, мухомор. Точно мухомор. Здурив мене мухомор. І так хвилин 5 я проходив. І ось нарешті перші білі гриби. Перші білячки. То не маленькі. Ось один.
У, яка якість його. Ось там внизу. Внизу я побачив і другий. Дивимося. Більше я не бачу. Ось який виріс. О, це в нас другий. Також ніби з вигляду гарненький. І того два білі. Нарешті третій. Добре, що ще ростуть. О, молоденький. То ще є надія. Скажу по правді, не густо з білими. Ну, але десь щось попадається, правда, більше грибок ось. Ще один білий. І це у нас четвертий білий. І грибочки, дивлюся, більш-менш якісні. Ось у нас шостий появився. До того я знайшов п'ятого, але невеличкого. Ти ж камеру не витягував. Ну, а цей вартує якоїсь уваги. О! Також вроді непоганий. Так здається. Он ще один. Це у нас шостий, а тому йдемо. Йдемо туди по сьомого. Ось він тут сховався. Ось він є. О. Ось сьомий. Так, дивимося далі. І що? І не бачу. Добре, робимо порядок. Я палець брати, а то виріс гриб коло нього. Восьмий. І також не маленький. О. Ось у нас і дев'ятий. О.
Ось який у нас. Ох, який 10-й виріс. Він ось тут сховався, тому я його не побачу. О. Ось який. Ось у нас і 11-й. О. Ось у нас і 12-й. О. Грибочки сьогодні більші. О. О. Ну і якість непогана. Може, тому що похолодало. 13-й. Молоденький. О. Ось і 14-й. Непоганий. Ох, але мишка з'їла. Ось і 15-й. Ти в зарослях не дуже знайдеш. Ось він який. Більшенький. О. Ой, добути. О! О, є. О. Порядний. Це, здається, 17-й. Якщо я не збився. Цей у нас хай буде 18-й. До того я знайшов два невеличких, я їх і не рахую. Ось у нас і 19-й. О, а тут у нас і 20-й.
А цього ми рахувати не будемо. І того 20 білячків. Добротний результат, як для червня місяця. Ось і 21-й. Ох, який красивенний. 22-й. Ось він. Це грибок. Краса. Природня краса. Там, здається, 22 було. А тут ще які два грибочки. А! Так, грибочки сьогодні. Задоволення море. О. Один і другий. І того 24. Ось який 25-й. Також з тих гарних грибочків. О. О. Які гарненькі. Це 26. Ось. А там 27. Ось і 28. А ще два грибочка до тридцятка. Ось і 29-й. Ось він. Ось і 30-й грибок. О.
Ось тут ми і наповнимо наш кошик. От. До кошика небагато залишилося. Але я дивлюся. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 грибочків таких, що я бачу. Добре. Беремося до праці. Один. Але потужний. Ось другий. Ось третій. Ось який четвертий. Так. Четвертий є. Ось у нас п'ятий. Так, ось тут у нас шостий. Так. Ось тако. І ось сьомий. Який грибок. Ось такий. Сьомий грибок. А, приємно такі збирати. Ну, ялові, смирикові, букові. Он і восьмий. Воно ніби на якість краще. Ну, але на даний час і таки непогано. І тут є восьмий. Ось він виріс восьмий. Восьмий, а там що, 9-10 що? Ну, йдемо дивитися. Так. Йдемо дивитися вище.
О. І 9, і 10. Ух ти. От. І 9. Ось тут. І 10. І 11. Це вже 41. І ще не кінець. 41. Ось тут. О. 42. От 43. 43, 13 грибочків на одній місцині. Так, 43. Дивимося. Ще тут любили вирости. Рідко. Но я знаходив. Немає. Немає. Що ж ідемо? Йдемо робити з ними порядок. Порядочок. Так. До купочки. Ось ця купочка. Так, не розтоптав нічого. Здається, ні. Так, і ці от ваші до купочки. А, 13:43, а я далі не бачу, ще три. Ой. І того 40, 46, йолки. Як їх не бачу. Спочатку, а за другим заходом. Аж за другим заходом. Ну, але то. О. Так. Може, ще десь пропустив.
Так. Ну що ж, несемо. Добре, дивимося ще. Так. Що заберу я це все. Ну, попробуємо. Попробуємо. Так. Більше я не бачу. Ось який результат. Скільки там? 46. О, перевершив всі свої знахідки щоденні цьогоріч. Що ж, кошик ми наповнили. Показую результат. 46 грибочків. О. Фальшивих тут немає. Всі білячки. І будемо повертатися до транспорту. Так як збирати я мало взяв кошиків. Зупинимося на даний час на цьому, на тих грибочках. От, ну, а вам, як завжди, бажаю не менше назбирати, як я назбирав. І бажаю здоров'я і мирного неба. І як завжди, пам'ятайте, ліс наше багатство. Тож не засмічуйте його, він також хоче жити. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі, яка відбудеться незабаром. Принаймні на даний час я планую відвести грибочки, поставити в холодильник і повернутися назад до лісу.